Вся Україна дякує вам за те, що ви захищаєте наш сон, безпеку і спокій. Даруйте нам надію на світле, щасливе майбутнє. З повагою, Станіслав. Станіслав, я дуже гарно дякую. Слава Україні, слава нації. Дякую вам, усі дітки.
Такі листи від буковинських школярів отримують бійці на сході нашої країни.
Прийшло одно письмо, і там був номер телефона. Я позвонила, то дитина 5 класу була. Ви розумієте, вони дзвонили мені 5 днів і всім пороздавали мій номер телефона. Це класно, коли діти 5 клас, 4 і 6 питають, як у вас справи. І я всі трубки брала. Це класно, діточки. Тут за вас усі стоять, за наше майбутнє України.
Окрім листівок, діти надсилають військовим необхідні речі. Збирають їх регулярно під час акцій та ярмарків. Воїнам пакунки від школярів та небайдужих чернівчан передають волонтери.
О, тут хліб, рулети, забирайте це собі. Це свіженький хліб з печі.
І це не просто так, щоб <laughs> для якоїсь галочки, для якогось підпису, бо це ж <laughs> нас робить якимось знаменитими і прославляє наш авторитет. Ні, ми цього не хочемо. Ми не хочемо слави, ми хочемо дійсно допомоги і хочемо миру.
У зону АТО волонтери передають автомобілі. Нещодавно благодійники відправили бійцям дві машини. Проте наразі вони вийшли з ладу і потребують ремонту. Про допомогу благодійники просять буковинців.
Потрібен лівий шрус, поворотний кулак. Якщо є автосервіси, якщо є розборні, якісь цехи, ми будемо вдячні, якщо, може, хтось передасть або за помірну платню ми зможемо придбати, щоб якомога швидше передати ці запчастини на схід до хлопців.
Окрім бійців на сході, волонтерів з нетерпінням чекають тамтешні діти. Для буковинських благодійників дітвора влаштувала свято з піснями і танцями. Від волонтерів отримали солодощі.
Дуже вони задоволені тим, що про них пам'ятають, що ось таке спілкування, да, вони готувалися, вони зробили свято, ми приїхали. Будемо сподіватися, що таке спілкування між школами, воно буде єднати дітей сьогодні, воно буде єднати народ.
Не діліть же, будь ласка, ви захід і схід, поодинці народ знемагає. Українці, хай славиться єдністю рід, не діліться ніколи, благаю.
Анастасія Лященко, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.